Доброго вечора, мої любі підписники! Сьогодні я вам розповім казочку повчальну. Від мене казочка, від вас підписка і лайк. Розповідь про лікаря Айболіта. Айболіт своїм помічником Каспером і Колобком дуже любили лікувати маленьких тварин. Вони навіть вилічили Каспера, який живе на криші. Він став спонсором для Фрекенбока й Айболіта. Знайшов кошти і відправились вони на остров лікувати диких тварин Африки. Ой, що це? Це папуга, який буде нам від свого імені розповідати далі. Один веселий папуга знав всю правду про лікаря Айболіта і про піратів, які возили контрабандою звірят. <coughs> Ось ця команда піратів везла бегемота, тортилу черепашку, щоб продати їх на диких ринках. Возили їх у бочках, немов там знаходилось вино. Але під час шторму ведмежатко зламало цю бочку. Потім бегемотик зламав свою бочку, і всі вийшли на палубу. З палуби вони досталися до піратського прапора, зірвали його. Капітан Флінт дуже розсердився і висадив їх на берег. Поламав перед цим їм ручки, ніжки, крильця, декому виколов очі. Але на острові з'явилась лікарня, в якій були санітари сова, пес, а також всім вам знайомий папуга. Проснувся пес, подивився на годинник. Час лікувати звірів. Одягнув він свій білий халат і шапочку і пішов униз до сови. І ваш шановний папуга уже розбудив лікаря Айболіта. Той зранку вже грав на віолончелі і гукав усіх лісових звірят і птахів до себе у лікарню.
Першим до Айболіта прийшли Поросятко й Вовк. Вони першими дізнались про те, що відкрилася на горі лікарня, де будуть лікувати усіх-усіх травмованих звіряток. Айболіт прийшов на роботу в свій кабінет, відкрутив воду на своєму умивальнику Мойдодирі, помив руки, провів стерилізацію і запросив першого пацієнта. Це була лисичка-сестричка, в неї був флюс, боліли дуже зуби. Лікар вирвав їй зуби, прополоскав рот. Другим був пес Барбос. Він всунув свій ніс у мурашник, мурахи покусали його ніс. Айболіт змазав його касторочкою, наклав пов'язку. Мама зайчиха прибігла з горем своїм. Маленький зайчик грав не там, де потрібно, нарушав правила вуличного руху. Грався. Зайчик грався в футбол на трамвайній колії, і трамвайчик, який їхав, збив його. Валяється зайчик на колії, всі зайці бідують. Прибігла ж мама до лікаря Айболіта і просить його: «Допоможіть». Айболіт послав своїх санітарів на швидкій допомозі. Зайчику зайці оказали допомогу, перев'язали йому ногу, принесли вони його до санітарної машини. Швидка допомога доставила в клініку його. Тут Айболіт забрав його за штору і зробив йому операцію. Зайчик на радостях перестрибнув, вискочив і побіг до матусі. Радісно обійняла його матуся зайчиха, а потім взяла його за ноги і відшмагала, щоб більше так не робив. Він зрозумів, пообіцяв зайцям, що стрибатиме високо в небо тепер. І дійсно, так і було. Стрибнув він через одного слона, потім через двох, потім через трьох і аж до неба. В цей час до лікаря Айболіта на пальчик прилетіли два метелика. Дівчинка-метелик поставила на пальчик метелика з обпеченим крилом, обгорівшим, бо він полетів на світло свічки, і там обгоріли в нього крильця.
Лікар Айболіт посадив його під мікроскоп, придивився, яку потрібно йому частину пришити, достав пелюсточку волошки. Під мікроскопом його колежанка дивилася, а лікар Айболіт попросив черв'ячка, щоб той зробив йому нитку для пришивання. Черв'ячок дійсно намотав на катушку шовкову ниточку. Лікар у їжачка взяв голку, продів у неї цю шовкову ниточку, яку зробив черв'ячок шовковий. Продів нитку в голку і почав робити операцію по пришиванню листочка волошки до крильця. Пришив, і вона прижилася. Радісно заспівала подружка метелика. Подивилась у мікроскоп. Операція проходила дуже добре. Айболіт пришив цю пелюсточку. Крильця стали краще, чим від природи. Зняли наркозну маску, поставили його і кажуть: махай крильцями. Він помахав, дійсно полетів. Помахав йому й лікар Айболіт, віддав голочку їжачкові. І тут зграя метеликів підхопила Айболіта і понесла в небо. Опустили, а пара закоханих метеликів полетіла на сонечко. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Скінчилася казочка, прийшов вечір. Спокійної ночі вам, любі, тихих і солодких снів. На добраніч.